Послухаєш передачі та різні програми і думаєш, скільки ж будуть дражнитися з нами. Після кожної реклами, кожної об'яви тільки чуєш: "Севастополь — город русской славы". Позавчора пізнувато я уклався спати. Сплю і чую, ніби привид приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі, ще й кепочка на лисій макітрі. Звідкіля ти серед ночі? Питаю прояви. А він каже: "Собираю вещи русской славы". Откуда эта шуба? Кажу: "Із Полтави". Пхає в сумку. Значить, это шуба русской славы. Откуда эта шапка? Кажу: "Із Сваляви". Пхає в торбу, значит, это шапка русской славы. А откуда кольца эти, из какой державы? Из Киева, кажу. Київ тоже город русской славы. Спакувався, сів до столу, поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо русской славы. А откуда коньячишко? Кажу, з Балаклави. Балаклава, каже, это тоже город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди, кричу? А він каже, это тоже баба русской славы. Я злякався та й прокинувся. Звідки ця химера? Напевно, я не дивився передач про мера, який має біля моря руської слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.